Лютий. Ніхто не був готовий до війни, але кожен почав робити те, що він міг. Кордон з Польщею став рятівним шляхом для багатьох українців, але їм доводилось по декілька днів чекати на свою чергу для виїзду. Березень. Ми спланували свою роботу, об'єдналися та почали евакуйовувати людей. Годували та надавали прихисток сотням біженців, надавали гуманітарну допомогу евакуйованим ув'язненим та персоналу в'язниць. Квітень. Буча, Ірпінь, Гостомель звільнені від окупантів. Тисячі загиблих і ще більше постраждалих. Наші волонтери одним із перших потрапили до деокупованих територій, роздавали хліб, годували гарячими стравами, надавали одяг. Травень. Ми почали допомагати відбудовувати пошкоджені будинки самотніх літніх людей. Гуманітарна допомога у Дмитрівці, з'їзд капеланів та волонтерів для більш злагодженої роботи під час війни. Червень. Перші зміни літнього табору для дітей, постраждалих від війни. Доставка та роздача гуманітарної допомоги, навчання для капеланів, годування гарячими обідами людей у Києві та області. Липень. Продовжуємо організовувати безкоштовний відпочинок для дітей вразливих категорій. Зустрічаємо делегацію іноземних партнерів із Німеччини, США та Румунії. Допомагаємо в облаштуванні прихистку для біженців у Кривому Розі. Серпень. Починаємо встановлення модульних будиночків на території нашого соціального центру. Допомагаємо евакуйовувати людей з Херсонської та Запорізької областей. Надаємо гуманітарну допомогу в'язницям та персоналу, починаємо духовну просвітницьку програму у в'язницях. Вересень. Забезпечуємо в'язниці генераторами, заселяємо людей у модульні будинки, їдемо з допомогою у деокуповані села Харківської області, проводимо реновацію приміщень для евакуйованих ув'язнених. Жовтень. Отримуємо нагороду від Верховної Ради за заслуги перед народом України. Листопад. Відвідуємо деокуповану Херсонщину та вітаємо херсонців зі звільненням. Грудень. Робочий візит до Румунії, підписання меморандуму про співпрацю. Вітаємо з Різдвом військових та дітей. Січень. Знову у дорозі. Харківська, Донецька, Херсонська області. Роздаємо гуманітарну допомогу та подарунки для поранених воїнів.
Лютий 2023-го. Вже дев'ята родина отримує ключі від модульного будиночка. Відвідуємо Бахмут, Нью-Йорк та Торецьк. Люди отримують буржуйки, ліхтарі, газові обігрівачі та пальники. Продовжуємо боротися за вільну Україну.